Давайте відверто. Те, як багато бізнесів уявляє собі маркетинг, це, м'яко кажучи, докорінно хибно. Просто зараз ми розберемося, чому оцей звичний підхід, знаєте, зробив завдання молодець, не працює. І як всього лише одна зміна у способі мислення може, по суті, перевернути всю гру.
І ось воно, ключове питання, яке, я впевнений, не дає спокою багатьом власникам бізнесу. Чи може маркетолог, чи повинен він гарантувати результат? Ну, на перший погляд, відповідь очевидна – так, звичайно. Але, як то кажуть, диявол криється в деталях. І от саме в ці деталі ми зараз і зануримося.
І ось ця цитата від Юлії Трус, вона ж б'є не в брову, а в око. Найчастіше проблема зовсім не у виконавці, а в самому завданні. Бо отой класичний запит «ну, зробіть нам маркетинг» – це, по суті, квиток в один кінець до розчарування і, що найгірше, до порожнього гаманця.
Ось де собака зарита. Уся проблема не в гарантіях як таких, а в самій меті. Розумієте, просити маркетолога налаштувати рекламу – це ж те саме, що сказати будівельнику «потримай молоток». Це лише інструмент, а справжня мета – це бізнес-результат. Наприклад, збільшити прибуток на 20%. Бо гроші в касу приносять не інструменти, а досягнуті цілі. Крапка.
Добре, але щоб зрозуміти, як мислити правильно, треба спочатку розібратися, звідки взагалі ноги ростуть у цього хибного підходу. Давайте зробимо такий собі невеличкий екскурс в історію, до самих основ. А починалося все з дуже логічної і простої моделі. Мова, звісно, про знамениті 4P. В основі цієї моделі лежить поняття «маркетинг-мікс». І знаєте, це ж просто геніальна аналогія. Тільки уявіть собі, маркетолог – це такий собі шеф-кухар. У нього є купа різних інгредієнтів, і він змішує їх в ідеальних пропорціях, щоб на виході створити страву, яка просто вразить його гостей, тобто в нашому випадку – клієнтів. Так, а що ж це за класичні інгредієнти? А ось вони. Перше – продукт, тобто що, власне, ми продаємо. Друге – ціна, за скільки ми це продаємо. Третє – місце, де клієнт може це знайти і купити. І четверте – просування, як ми світові про це все розкажемо. Здається, все просто, логічно, зрозуміло і повністю сфокусовано на компанії. Ви це помітили? А де ж у цій всій схемі клієнт? Його тут, по суті, і немає. Але, звісно, час не стояв на місці, ринки змінювалися, особливо ринок послуг, і він почав вимагати чогось більшого. Дуже швидко стало зрозуміло, просто продати товар чи послугу цього вже, ну, зовсім недостатньо. На сцену вийшов новий головний герой – увесь клієнтський досвід, абсолютно все, від першого контакту до післяпродажного обслуговування.
І це, до речі, не просто якась там вигадка теоретиків у кабінетах. Ні, це була життєва необхідність. Ось подивіться на хронологію. Ще в 1981 році стало ясно, що модель 4P вже, як то кажуть, не витягує. Її довелося терміново розширювати, щоб вона хоч якось відповідала новій реальності – економіці послуг, де головне – це вже не товар на полиці, а взаємодія між людьми.
То що ж це за нові інгредієнти додали до рецепту? Отже, по-перше, люди. Це ваш персонал, ваші співробітники, всі ті, хто, по суті, і є обличчям вашого сервісу. По-друге, процеси. Тобто, наскільки клієнту легко, приємно, безболісно отримати те, за чим він прийшов. І по-третє, фізичні докази. Це буквально все, що клієнт може побачити і відчути. Від чистоти в офісі до зручності сайту. І от раптом виявилося, що важливо не тільки, що ви продаєте, але й, можливо, навіть важливіше, як ви це робите.
І ось ця табличка, подивіться, вона ідеально показує, яка ж прірва лежить між цими двома підходами. Це ж справжня революція в мисленні. Фокус змістився з питання, як би нам це продати, на питання, як нам збудувати довготривалі відносини. Це, знаєте, фундаментальний розворот на 180 градусів. Від спроби дивитися на ринок зі свого кабінету до, нарешті, спроби подивитися на свій власний бізнес очима клієнта.
Ну, здавалося, все, 7P, ось вона ідеальна модель, куди вже краще. Але ні, еволюція на цьому не зупинилася. Виявилося, що можна копнути ще глибше. Сучасний маркетинг пішов далі, докопався до самої суті, до того, що насправді в кінцевому рахунку має значення. І це створення реальної відчутної цінності для клієнта.
Просто вдумайтесь на секунду. Це така стратегія, яка змушує компанію, ну, практично забути про всі характеристики свого продукту і натомість сфокусуватися на одному єдиному питанні – яку фундаментальну проблему нашого клієнта ми вирішуємо? І чи робимо ми це краще за всіх інших на ринку? Коли питання ставиться саме так, повірте, правила гри змінюються кардинально. І це, що важливо, не якась абстрактна філософія. Для цього є абсолютно конкретний інструмент. Ось, подивіться, зліва – це, скажімо так, світ вашого клієнта, його завдання, які він хоче виконати, його болі, все, що його дратує, і вигоди, те, чого він насправді хоче. А справа – це ви, ваші продукти, ваші знеболювальні, які ці болі лікують, і ваші творці вигод. І от коли права частина стає ідеальним дзеркалом для лівої, бінго, саме в цей момент і народжується та сама справжня цінність.
І ось тут ми робимо повне коло, повертаємося до того, з чого почали. Якщо ми домовилися, що справжній маркетинг – це створення цінності, то виникає логічне питання – а хто за це все відповідає? Невже найманий спеціаліст? Відповідь насправді набагато простіша, і вона лежить просто на поверхні.
І знову слово Юлії Трус, яка, як завжди, ріже правду матку. Не можна, просто неможливо найняти людину, щоб вона збудувала для вас те, в чому ви самі, ну, ні біса не розумієте. Бо справжній професіонал ніколи не прийде на незрозумілий запит «зроби мені добре». Ні, він прийде працювати над чіткою стратегією. А хто має створювати цю стратегію? Правильно, сам власник.
Ось вона, головна думка всього нашого розбору. Це золоте правило. Неможливо ефективно делегувати те, чого фундаментально не розумієш сам. Справжній маркетинг – це ж не просто якась функція, знаєте, як бухгалтерія, яку можна віддати на аутсорс і забути. Це серцевина бізнесу, це стратегічне бачення. І воно має йти згори від першої особи в компанії. Тож наостанок хочу залишити всіх з одним, але дуже важливим питанням. Просто запитайте себе, чесно, що ви насправді продаєте? Свій товар, свій продукт чи рішення проблеми вашого клієнта? Бо від відповіді на це питання залежить абсолютно все. Чи буде ваш маркетинг просто статтею витрат у бюджеті, чи він стане найпотужнішою інвестицією у майбутнє вашого бізнесу?